Слава Богу! Чому на серці так тривожно? Чому в душі великий сум? На небо очі рідше зводжу, все більше й більше важких дум. Чомусь лякають мене будні й скрутні хвилини у житті. Моїй душі і лячно, й трудно, себе не бачу в майбутті. Мабуть, від того все це у мене, що сумнів допустила я, не дуже пильнувала себе, спокус не вміла подолать. Якщо в душі з'явився сумнів, то небезпека вже близька, думки рояться нерозумні, віра хитається моя. Прости мене, Отче Небесний, за те, що нарікаю я, за те, що вчасно не піднеслась молитва вдячності моя. Прости, що допустила слабкість, пустила в серце своє сум, що раптом зникла у мене радість і так багато гірких дум. Прости за те, що так ослабла, і дух мій раптом підупав, тобі молитву кволу слала, хоч ти мене й благословляв. Тобі склоняюся я низько, щоб в тебе прощення просить. Я знаю, Господи, Ти близько, Твій дух мене возвеселить. Амінь.